Не завжди хочеться вставати, але звичка сильніша.
Кожен день — це шанс стати кращим.
Знаєте, я ходив в спортзал, типу, на протязі там всього життя з перервами. От, але тільки нещодавно зрозумів, що тягати залізо — це не зовсім здорово. І вирішив прийти на домашнє тренування, типу, з власною вагою. Можливо, це стало після того, як я пожав сотку. Я цього року перший раз в житті пожав 100 кг від грудей, і я собою дуже пишаюсь. Після того зникло взагалі будь-яке бажання ходити в спортзал. <laughs> Це так десь працює, так?